Доброго дня, шановні садівники, городники, виноградарі. Сьогодні ми з вами будемо показувати осінню посадку винограду. Але перед тим, як показувати посадку, я хочу вам подякувати за перегляди ваші та вподобайки, які ви ставите. І так почнемо. Значить, сьогодні у нас осіння посадка винограду у вигляді чубука. Значить, ми нарізали чубуків і будемо садити чубуком. Причому ця посадка буде на постійне місце садіння. Тобто ми як посадимо цей чубук, так він і буде рости тут. Нікуди його ми вже перекопувати і пересаджувати не будемо. І так, що нам для цього потрібно? Ну, перш за все, сам чубук. Ось ми вирізали декілька чубуків і покажемо вам на прикладі, значить, що для цього треба зробити. У мене ось чубук вже готовий, бачите? Він вже піде. Значить, нам треба за сантиметр від нижнього вічка на сантиметр десь приблизно зробити зріз, ось так як тут. І саме вічко осліпити, тобто його зрізати ножничками. Верхній зріз від верхнього вічка до зрізу приблизно 2-3 см. Так як я наріжу, так ми його залишаємо. Він ролі нам не грає ніякої. Значить, крім того, перед тим, як садити сам виноград, нам треба його знезаразити. Що це означає? Ось у нас є такий препарат, як залізний купорос. І ми ось читаємо на упаковці: джерело заліза і сірки, профілактика хлорозу, надійний антисептик, протигрибковий ефект. Ось ці два останніх пункти нас зараз найбільше цікавлять. Ось ми будемо знезаражувати. Значить, для цього ми робимо розчин. Робимо розчин залізного купоросу з розрахунку 300 грам на 10 літрів води. Але нам не потрібно зараз 10 літрів води, нам достатньо літри. Ось ми в баночки розвели. Значить, виходить так, що це на літр треба 30 грам залізного купоросу. Розвели, гарно перемішали, щоб він розстав весь. І тепер знезаражуємо. Що ми робимо? Опускаємо чубук в цей розчин одним кінцем і потім іншим кінцем. Ось таким чином. Все. Ставимо його для того, щоб він підсох. Але для того, щоб не чекати, поки він підсохне, я приготував трошки раніше ще один чубук, який вже у нас готовий до посадки.
Значить, беремо, дивимося на нашу яму посадочну. Значить, ця яма десь приблизно діаметром сантиметрів 50 і в глибину десь сантиметрів 30-40. Вона була прокопана гарненько, щоб земля розпушена була, для того, щоб ми могли цей чубук садити. Значить, вибираємо цю землю. Значить, садити ми будемо чубук наш таким чином, щоб верхнє вічко було на сантиметр 2 заховане під землею. Ось наш готовий вже чубучок, який обсох. Ми його будемо садити. Ось таким чином. Все. Тепер його загортаємо. Значить, на тому місці, де наш чубучок засипаний, ми робимо таку горку невеличку. І поряд з ним ставимо кілок. Щоб була як мітка, щоб ми знали, де нас посаджений наш чубук. Ось і все, процедура закінчена. Тепер тільки чекаємо весни, коли піде вегетація з цього чубучка. Ось коротенько все на цьому. До побачення, гарних вам врожаїв і переглядів.